Доктор медичних наук, професор, лікар Майдану, керівник медслужби батальйону «Миротворець», помічник міністра оборони України з питань медичного забезпечення, лікар-реаніматолог, народний герой України, лауреат пісенних конкурсів. Полковник медичної служби Всеволод Стеблюк надавав допомогу і врятував під час подій в Іловайську 87 важкопоранених українських бійців.
Все его так, наверное, считают ангелом-хранителем каким-то.
Мабуть, як хрещений батько, який врятував, дав надію на життя.
Це людина, з якою мене звела доля.
Всеволод зробив на 101% свою місію, яка була покладена на нього на той час в Іловайському котлі.
Іловайський котел увійде в історію як одна з найтрагічніших сторінок війни. Вона повідає нащадкам і про смертельні обстріли, про почуття гідності українських воїнів, які були готові зустріти смерть без приниження, про доблесть полеглих і муки поранених. Безперечно, збережеться пам'ять і про тих, хто, ризикуючи власним життям, рятував від смерті побратимів. Батальйону «Миротворець», в якому Всеволод Стеблюк очолював медичну службу, було поставлено завдання провести зачистку Іловайська після його запланованого штурму. Вся операція мала тривати добу.
Напередодні приїхав один з генералів, роздав карти міста, буквально кожному підрозділу, кожному взводу було визначено його вулиця, квартал, який вони мають зачистити. Мені було визначено зайняти медичний пункт у залізничному депо і там розгорнути медичну службу.
Київ відзначав 23-ю річницю Дня Незалежності. Люди святкували. На Хрещатику відбувався військовий парад. А тим часом на передовій пройшла інформація, що на територію України зайшли дві батальйонні тактичні групи російської армії. Саме в День Незалежності батальйон «Миротворець» через блокпости бойовиків проривався до залізничного депо станції Іловайськ.
Там вже трималися чоловік 20 батальйону «Херсон». І на 5 днів Іловайське депо стало нашою цитаделлю, яку ми тримали практично під цілодобовими обстрілами.
Перші два дні у медиків батальйону роботи практично не було. Втім, бойовики щоразу посилювали щільність вогню і згодом з'явилися перші легкопоранені бійці.
Це вже було десь на третій день, коли бойовики пристрілялися, вони підходили практично до паркану, так що Навіть могли закидати гранати з підствольників.
Коли сплинув четвертий день оборони депо, стало зрозумілим, що ніякої зачистки Іловайська не буде, і ситуація критична.
Ми весь час сподівалися до останнього, власне, що буде команда, що або прийдуть на штурм наші сили, або буде наказ відступати. Але відступати було неможливо, тому що фактично ми знаходились в трьох кільцях оточення.
Командування батальйону розробило план відступу – підпалити ремонтний цех, де були тепловози із соляркою, і під прикриттям димової завіси прориватися через ворожий блокпост з подальшим виходом в напрямку Маріуполя.
У нас було три автобуси: Богдан, УАЗ командирський один, другий «Шевроле» броньований командира батальйону і моя «Жужа».
Ще в перші місяці перебування в зоні АТО Всеволод Стеблюк дійшов висновку, що громіздкі автомобілі для евакуації поранених з лінії вогню незручні. Згадав, що за радянських часів медичні підрозділи мали транспортери переднього краю на базі ЛуАЗу – ТПКшки.
За час відпустки я написав у Фейсбуці, що потрібен такий транспортер. Мої однокурсники, лікарі, фактично, вони були ініціаторами. Таня Попова, Ігор Мельченко, і купили, і передали мені ключі урочисто. Ми освятили на Спаса машину в Михайлівському соборі. Що батюшка сказав, каже, я освятив кріпко, каже, все витримає.
У 90-ті, коли військову техніку фактично розбазарювали, ТПКшки з армійських складів перекочували у власність рибалок. Вони непогано тримались на воді, саме у рибалки і придбали машину для батальйону «Миротворець», яку охрестили «Жужею». Згодом її ефективність оцінили.
Незважаючи на те, що він старенький, да, там, ну, в нього є переваги. Він легкий, він маленький, він може дуже швидко, ну, пересуватися. Тобто ми були вражені.
Коли бійці батальйону готувались виходити з оточення, Всеволод Стеблюк вирішив залишити «Жужу» в депо.
Фактично це виглядало безглуздям іти на штурм блокпосту на відкритій машині. Хлопці на автобусах почали стягувати все залізо, яке було, якісь плити залізні, укріпляти автобуси. І я думав, що «Жужу» теж треба буде спалити, вже почав її обкладати там горючими матеріалами, вже набрав там солярки. Коли боєць Грек підійшов, каже, ми своїх не кидаємо, «Жужа» це наша. Взяв свого помічника Мішку Крилова, каже, все, ми прорвемося.
Виходити мали б після опівночі, але згодом надійшла інформація, що бойовики і росіяни дають зелений коридор для виходу з оточення. Можна було трохи поспати. Бійці «Миротворця» разом із батальйоном «Донбас» вирушили о 4:30 ранку у бік Многопілля, де формувалася колона. Про умови виходу з оточення наших силовиків йшли перемовини з керівництвом російського угруповання.
Поки йшли перемовини, росіяни почали пристрілювати по голові колони міномет. Пішли перші пристрілка мінометів, і тоді генерал Хомчак сказав: з боєм на прорив. І ми пішли.
Мы еще по пути проехали позицию россиян. Ну, почему именно россиян? Потому что, ну, как бы техника, форма, да, на них не было знаков различия, но, скажем так, по лицам, потому что, ну, тип лица был где-то оттуда, с северной части России. То есть они нас пропустили, и это как бы немножко нас расслабило, нам показалось, что все-таки действительно нас выпускают. Вот. А это, оказывается, был вход вот в этот котел.
Через кілька кілометрів стало зрозуміло, що ніякого зеленого коридору не буде. Ворог нищив колону з мінометів, гранатометів, гармат та стрілецької зброї.
Мы даже не понимали, откуда ведется огонь, оказалось, что он велся отовсюду.
Наші хлопці вели вогонь у відповідь. Я певен, що якби навіть мої кулеметники не стріляли, то все могло б закінчитися зовсім по-іншому.
Виходили ми разом на одній машині на жужі. Я його прикривав. Моя задача взагалі була виходити взаді і прикривати колону, групу, так як я був кулеметником.
Вони не давали вести по нам прицільний вогонь. Хоча в прапорі в нашому там три дірки від кулі були, і кулі, ну, свистіли так, що просто волосся ворушилося.
Ну и колонна дальше уже как бы начала хаотически двигаться, кто куда. То есть как бы по большому счету уже начали, это был не бой, а в большей степени это было, ну, наверное, как бы вот спасение каждого.
Фактично, колона техніки була знищена. Навкруги все горіло, вибухало, свистіли кулі, летіли шматки людських тіл і металу.
Їхали вже незрозуміло, куди їхали. Просто я намагався за кимось слідувати, за якусь броню сховати машину. У мене повна машина була поранених.
Мы выехали вот на поле в районе Новокатериновки, на котором Ну, не могу сказать точно, с какого <laughs> вида оружия там, или ПТУР, скорее всего, что попал в машину, она взорвалась, меня отбросило.
Ну, десь за пів кілометра до Новокатериновки. При цьому постійному обстрілі я навіть не зрозумів, що сталося. І отямився вже десь близько півдругої. Лежав в полі.
На віражах хлопці випадали, когось вдавалося затягнути, когось не встигали, тому що це було пекло просто.
Одна з мін вибухнула зовсім поруч із Жужею. Машину підкинуло, розвернуло, і поранені опинились на землі. Усе вкрила темрява. Як Всеволод Стеблюк рятував поранених, про що домовлявся з російським офіцером і чим займається після повернення з АТО, дивіться в одній з наших січневих передач.